Добрий день. Обіцяв розповісти про антигравітаційну оснастку, як я її зрозумів після використання і що можу сказати про свій досвід. Ну, по-перше, як кажуть, це гарна така річ, дуже технологічна, виконана на бездоганному технічному рівні. І до всього воно ще дуже добре працює. З чого складається ця оснастка? Ну, поплавець я не буду брати. Ось така струна. Струна, на якій вантаж. Вона працює як вантажик. Є ось така антигравітаційна гудзик чи ен ел о, як називають його корейці. Є підпасок. Ось він. Є ще таке додаткове кільце. Ось тут до підпаску. Воно зачепилося. Ось воно. Ось так це виглядає. Тепер, як це працює, як налаштувати? Налаштувати потрібно наступним чином. Ось у мене підпасок. Так. Я зняв підпасок. Ось цей. Зняв додаткове кільце. Тут система up and down, тобто застібка така. І виходить ось така конструкція. Цей, ця струна і ен ел о. І необхідно, щоб от всім, всім поплавець притопити отак. Тобто, щоб він був притоплений. Ось тут така мірка, мітка. Ось так має бути притопленим поплавець. Без ось цього підпаска, без додаткового кільця. Треба притопити, щоб от спокійно в воді, в товщі води, ось так було видно таку частину поплавця. Зробили. Наступним кроком Виводимо в робочий стан. Ось я зняв. Ось у мене тут один повідець, я завжди ловлю на один повідець. Я спочатку продягнув підпасок, цей золотистий, потім додаю кільце. Зібрав. Ось це кільце золотисте яке, воно важить одну десяту грама. Оце додаткове кільце, оце п'ять сотих важить. І оце вже є робоча, робоче положення цієї оснастки. Як нам шукати глибину? Глибину слід шукати, щоб з води виглядала ось, ось така частина. Ні в коєму разі не доходити до потовщення. Потовщення ніколи не приймає участі в осаджуванні. Це маячок. Він має дуже високу плавучість, тому до нього ні, ні в якому разі доходити не має. І можна починати ловити. Буде спрацьовувати на підйом, на, коли риба бере, то тільки ось ця частина, одна десята грама. І ось це кільце ще п'ять сотих грама. Це буде та частина, яка буде спрацьовувати на клювання риби. Що цікаво, якщо риба дуже-дуже обережна, ось це кільце можна перекинути на основний вантаж. Тобто буде саме, е, кількість вантажу не зміниться, але підпасок стане легше. Він буде не п'ятнадцять сотих, а десять. І це дає чутливість без зміни ваги самого, самої цієї оснастки. Навіщо ось ця струна? Що вона дає? Це так званий важіль. От у нас оснастка в такому положенні. Риба бере, підтягує і тягне вверх ось цю, цю конструкцію. І цей важіль дає нам дуже чітке і дуже конкретне бачення підйом поплавця. Це набагато швидше буде, ніж просто буде ліска. Цей важіль, він просто виштовхує поплавець, і клювання дуже-дуже помітно. Риба цього, цієї сторони зовсім не боїться, що, що цікаво. Я експериментував колись давно, ще в двадцять першому році. Робив самостійно Ось такі. Це теж корейська така тема. Я робив сам, їх в'язав і дуже добре працювала. Ну, тут от вертлюг і сюди йде повідець. І та ж система виштовхування. Працює добре. У корейців є така теорія, що риба, вона не те, що вона ляклива, а риба цікава. Вона завжди цікавиться, що ж там, ну, робиться. І тому вони роблять все таке яскраве, таке, що блисти, блищить. І риба на це йде. Хоча у нас вважається, що риба не має підходити. От. На прикладі оцієї штуки я можу сказати, що в принципі можна збирати все це самостійно з тих таких частин, які є в Україні в спокійному, ну, в вільній, в вільному продажі. Скажімо, навіть отут, на цьому, я як додатковий вантаж використав гаєчки, ось вони. М два з нержавіючої сталі. Вантаж для мене був, ну, завеликий, тому я використав такі звичайні гаєчки, нуль цілих три грами додав до ваги цієї сторони. Ну і естетично, і тонка дуже, тонке дуже налаштування в мене вийшло. І це працює. Я що хочу сказати, що є така тема, що можна, в принципі, щось схоже, дуже схоже, збирати самостійно. Я не зовсім впевнений, що от цей гудзик, він має якісь властивості, там, антигравітаційні. Просто сама, сама ця форма дозволяє йому зависнути над тим же мулом, а працювати буде лише підпасок. Тобто це от стає в рівну лінію, оця частина. Це трошки-трошки під нахилом знаходиться в мулі, а сам підпасок має вільний хід. Так от, щось дуже схоже є у нас такий Данил, він мені показав, що це можна зробити самостійно. Якщо буде цікаво, я покажу, як можна зробити з тих елементів, які спокійно можна купити в Україні. Якось так. Привіт всім.